Чи знаєте ви, що відео віднині можна дивитися будь-якою мовою? І я вам зараз це продемонструю. Включаємо відео і знаходимо на комп'ютері субтитри. Включаємо субтитри. Автоматично включаються субтитри українською мовою в мене. Якщо ви хочете дивитися моє відео, наприклад, іншою мовою, заходите ось тут в налаштування. Включаємо налаштування. Не дуже зручно знімати одночасно відео і коментувати, ну, спробую. Ось ви бачите субтитри українською мовою. Далі ви заходите в налаштування. Відкриваємо налаштування і ми бачимо субтитри українською. Поруч у нас є така стрілочка, і ми відкрили, побачили субтитри українською, а далі є автоперекладач. Натискаємо один раз. І з'являються різні мови. Зараз ми перевіримо. Ось у нас різні мови. Ну, наприклад, вибираємо яку? Давайте виберемо болгарську. Обрали болгарську і перевіряємо наші субтитри. Чи ми можемо дивитися моє відео болгарською мовою. Ось бачимо, субтитри пішли болгарською мовою. Так, зробимо паузу. Ось, пам'ятаєте, тут натискаємо один раз. Бачимо українська, автоперекладач і міняємо мову. Обираємо ту мову, якою ви хочете бачити субтитри. Ось в налаштуваннях ви бачите, що українська мова – це головна мова, тобто основна мова, мова, якою озвучено відео. А далі ви вибираєте автоперекладач, натискуєте і з'являються всі мови світу. Далі ви прокручуєте і з'являються всі остальні мови. Зараз ви бачите субтитри іспанською мовою. Якщо хочете повернути на українську мову, так само робите. Ось і українська мова в переліку мов.
А ось субтитри англійською мовою. Отже, якщо у вас є друзі, які з інших країн, які спілкуються іншими мовами, або, можливо, українці, які проживають в інших країнах і трішки призабули українську, можливо, більше знають мову, в якій країні вони мешкають, можете також їм рекомендувати моє відео і перекладати іншою мовою, тою мовою, якою краще володіє людина. І навпаки, якщо ви хочете подивитися будь-яке відео, і це відео йде там, наприклад, англійською мовою або якоюсь іншою іноземною мовою, ви можете його дивитися із субтитрами, перекладаючи на ту мову, якою мовою ви краще володієте. Ось, не забувайте, ось субтитри включаєте і поруч із субтитрами значок налаштування. Приємного перегляду! Підписуйтесь на мій канал, завжди рада. Новим друзям і старим. Пока-пока!